Виконуємо номер одинадцять крапка двадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять один крапка двадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дію та подайте результат у стандартному вигляді і два завдання. Приступаємо до виконання. У нас порядок числа мінус вісім і порядок числа мінус вісім. Тому до чотирьох цілих семи десятих додаємо п'ять цілих одну десяту і множимо на десять у мінус восьмому степені. чотири цілих сім десятих додати п'ять цілих одна десята, це буде дев'ять цілих вісім десятих, і множимо на десять у мінус восьмому степені. У другому завданні також порядок сім і порядок сім. Тому дві цілих дев'ять десятих відняти одна ціла вісім десятих і множимо на десять у сьомому степені. Отримаємо одна ціла одна десята на десять у сьомому степені. Номер одинадцять крапка двадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять один крапка двадцять з підручника Математика вісім виконано.